Докази приїжджають.
Треба ці провокації, крику, добре?
Чи це ніхто не бачить?
Заспокойтесь. Докази, скільки там дітей?
З доказами відпустили. Так? Тримали його, відпустили з доказами. Ви ж відповідаєте за це все.
Вы отпустили.
А він убивав людей. Найдіть його, найдіть.
Він же ж був під арешт, е, під вартою.
І не треба тут розказувати. Понімаєте? Що одна рука дає, а друга бере.
Мальчики, вы что, вы думаете, мы не знаем, дураки, пенсионеры вот тут? Вы что, не думаете, что мы не знаем, сколько они миллионов платят, чтобы чтобы не посадить их? Верхушечка наша.
Ви зараз кажете одно,
Миллиончик.
А це ваша пряма робота, ці речі робити.
Я тебе могу подарить цветок, блядь.
ви зараз кажете,
Я тебе подарю цветок, блядь. Он не стоит семьсот гривен. Я тебе могу сказать, где.
Это не случайно не Янукович, а?
ви зараз кажете одно, а рік тому назад,
Не с крокодиловой
Это не с крокодила, не Янукович.
а рік тому назад ви казали, чому депутати не голосують за недоторканність.
Друг.
Ну, бачите, бачите, ви навіть назвали мене другом зараз.
Ти, ти дуже політично грамотний.
А що є політично грамотні? Ви ж політично грамотні.
Сейчас все грамотные.
Дуже, дуже.
Ви ж їх зразу охороняєте.
Сейчас все грамотные.
Ви оцих хлопців рядові, які стоять ззаді ваших плеч, ви ставите уперед, з нами пліч-опліч,
Кому, кому?
Нас геть парад приходить,
лице лице.
Мені
нас що,
А
потрібно,
щоб в Україні
командири ховаються.
порушен громадський порядок.
Та яка вас? Ні, я не за вас маю.
Ви, розум, ви розумієте це?
Ні, не чекай. А командири ховаються отак.
Ви розумієте це?
Та як Ковалько ховався на Грушевській, ми це прекрасно пам'ятаємо.
є джерело, від якого йде порушення.
Мальчики, что вы им доказываете?
Чому відбувається причина?
Це треба вирішувати в
Якщо все нормально,
Шановні,
цивілізованому.
цивілізовано, так вирішуйте цивілізовано.
шановні, давайте не будемо, добре?
Це ваші прямі обов'язки.
Ну,
Два роки вирішуєте.
Ми, ми не політики.
ну от бачите. Ну, по чому, скажіть, будь ласка.
В чому проблема? В чому проблема?
Прошу?
І ми виконуємо свої функції.
Ви берете кошти, правильно чи ні?
Я не хочу вас.
Є конкретно, конкретно.
Я чимось нарушив?
Злочини, Яценюк
Ні, я чимось нарушив.
Ну ви знаєте
допустив?
Я вас питаю, ви, я чимось нарушив?
взагалі кримінально-процесуальний кодекс, що хто займається третього рангу НАБУ, після третього прокуратура.
Знаю.
А суды отпускают тоже.
Я вам розказав. Ми загальнокримінальні злочини розкриваємо.
Порошенко позвонил, и Яценюк, все отпустили.
Грабунки, Д Т П, розбійний напад.
Грабунки проти народу це не рахується?
Відносно вас скоєний злочин?
Да.
Які? Де вас пограбували?
Безпосередньо по тринадцятій статті Конституції України земля і надра належать народу.
Хто вас пограбував? Ну ви знов далеко зайшли.
Де, я вибачу, недалеко зайшов, це верховенство права, це є перше, Конституція України.
Ви далеко зайшли. Ні, ви, я ж сказав вам, чим ми займаємося?
Ні, так.
Ми займаємося розкриттям злочину загальнокримінального напрямку.
Шановний, так, перше, верховенство права це Конституція України. Не ні, а це так.
Да, да, так.
Яка не виконується.
Конституція найвищий закон України, да.
От, від чого відштовхуємося? Від Конституції, правильно чи ні?
Так.
Все. Перше, скажіть, будь ласка, де за двадцять п'ять років те, що користувалися надрами, де народу, де кожного з нас доля, бля?
Ну, шановні, ну я ж їх не забрав. У мене скважини вдома немає.
Де? Я питаюся, де? Ви правоохоронні органи. Це грабунок?
Всі- Кожен злочин повинен займатися
Прецедент чи не прецедент? Я питаюся, прецедент чи не
Вони, вони
відповідні
прецедент?
діляться, діляться.
служби.
Діляться, що
Алло.
Відповідні служби.
непонятно.
Ми займаємося загальнокримінальним злочином.
Понятно.
Они только по обычным гражданам, и все.
Да.
От якщо що у вас крадіжка буде чи грабунок, ми приймаємо заяву і вам буває
А ви що нічого не
А це заступник,
такого.
шукаєте?
наверное, чи начальник следствия.
Извините, можно одно запитание? А кто здесь командир?
Да, наверное, я ж не знаю, кто. Можно спросить.
Там командир. А можна його?
А вы волонтер или добровольец?
Ні, я працівник поліції.
Но вы пришли по службо- службовым обов'язкам.
По службовому, да, по службовому обов'язку.
Странно, а почему-то вы тогда, э, если по службовым направлениям пришли, вы пришли в гражданке, а не в форме?
Ну, он же тоже начальник какой-то.
Тому що вона за ніч у мене порвалася.
Значит, поменять.
Я цілу ніч стояв і там трошки була. І вона порвалася.
Что не бывает э, замены другого комплекта?
Я додому ще не їздив. Не пої... не, я не вспів ще додому з'їздити.
Ну то немножко выглядит,
Як відпустять, як відпустять, то я поїду і передягну. Ну, порвали її трошки.
Вон этому скажите.
выглядит это не дуже поважно, що ви на службових своїх обов'язках без форми. Вроде бы можна запитати, а ви не позорите форму?
А якщо є служби відповідні, які ходять і в формі, і без форми. Я можу ходити і без форми.
Но так як і форми, вони обычно в больших группах не, не выступают.
Ні, так я ж вам представився, можу вам показати посвідчення.
З двох часов ночі здесь, з часу ночі.
А я, з- а я з чотирьох вечора вчорашнього дня.
І у нас не було часу передягатися в форму, шановні.
Даже поїсти.
Просто экстренный вызов.
В общем, понятно, это отговорки.
Як, да.
Ні, ми, не, ми забезпечуємо охорону громадського порядку.
Да.
З нуль одного часу ночі.
Дякую.
Не видно, що ви забезпечуєте.
Ну як не видно? Ну і в вільній формі, і в форменому одязі.
Якщо представляється людина особою,
Я ж вам представився, ж не казав.
Добре, добре.
то це вже правопорушення.
Дякую.
А чи можете ви сказати, що яка ваша місія тут? Що
Я ж вам сказав, забезпечення охорони громадського порядку.
Тобто ви хочете, щоб люди розійшлись, правильно?
Я хочу, щоб не порушився громадський порядок. Тому що порушення громадського порядку – це і кримінальний злочин, і адміністративний.
Внимание, объявление всем тем, кто пришел поддержать нашего боевого товарища Батю. А там, под честное слово, его освободят. Естественно, не навсегда. Батя сказал, что он сам себя сейчас не представляет. Он представляет всех тех, кто сидит за решеткой, с Айдара, с Донбасса, З С У, с Торнадо, с правого сектора, с майдановцев. Потому что ничего с барского плеча не нужно, потому что сегодня параллельно проходит суд по избранию меры пресечения военному прокурору АТО Кулику, человеку, который должен следить за поддержанием законности на фронте. Почему-то этому человеку, у которого найдены квартиры, машины, сотни тысяч долларов, прямые связи с террористом Жилиным, на секундочку, он ездит на машине, доверенность которой выписана папой Жилина. И его квартира является залоговым имуществом по кредиту, который Жилин получал на финансирование титушек. И этому человеку идет баталия назначать ему домашний арест. И развали уголовные дела.
Они либо вообще не привлекаются к ответственности, либо сидят под домашним арестом. Максимум, пока мы не забыли, пока мы не обратили внимания на другие вопросы, а потом выпускаются. Почему все, без исключения хлопцы, находятся за решеткой? У меня точно такое же дело в Бахмуте, где бойцов батальона «Донбасс» обвиняют в том, что они пошли воевать, чтобы украсть видеокамеру, а потом два года, очевидно, заметали следы. Так вот, батя, которого предъявляют, что он бандитское группирование, сейчас был арестован два дня назад в расположении как раз-таки своей бригады. Он служил в Збройных силах, продолжал служить. Поэтому он отказался от этого предложения. Первое, мы требуем его освобождения немедленно. Второе, так просто никто уже не уйдет. А кто привлечет к ответственности ту сволоту в прокурорских мундирах, которая фальсифицировала эти дела? А кто привлечет к ответственности судей, которые отпускают сепаратистов, снимают аресты с имущества коррупционеров и дают вот такие вот приговоры и такие решения по добровольцам? С барского плеча ничего не надо, и веры никакой сволотам нет. Чтобы эту веру заработать, нужно работать очень долго и продуктивно. Поэтому батя отказался. Первое. Второе. Все те, кто готов поддержать, задний никто давать не будет. Звоните хлопцам, звоните девчатам, подходите. Кто не может находиться постоянно, вот идет запись. Там есть запись и в громадську варту, и волонтерами. Нам необходимо перестать сидеть за чаркой водки и бессильно стискивать кулачки перед телевизором. Что за два года сделали со страной? Вспомните себя на Майдане, вспомните себя на фронте. Если вам рассказали, что так будет, с коррупцией, с войной, с добровольцами, с правосудием, со следованием Небесной Сотни, чтобы вы поверили, я бы никогда не поверил. Хватит. Давайте объединять усилия, давайте добиваться правды. Собирайтесь, кто не может находиться постоянно, записывайтесь, возвращайтесь. Мы отсюда не уйдем. Будут устанавливаться наметы, дальше будем действовать, как говорит Конституция, как источник власти. Я не назначал ни своим представителям, ни источник власти, ни сволоту олигархическую, ни то быдло, которое сейчас абсолютно наплевало на правосудие. Я хочу жить в стране, где закон один для всех. Я считаю, что одним из требований Майдана, одним из требований хлопцев, которые защищали на передовой, было жизнь по закону, а не по понятиям. Поэтому, хлопцы, девчата, звоните. Уже едут ребята с других городов. Подтягивайтесь, кто устал, подходите к суду, там есть вода. Пришел только что герой Украины Хмара, подтягиваются сейчас другие хлопцы, там Азов, Донбасс, Айдар. Надеемся на прибытие представителей правого сектора, на флаг уже висит. Не будьте байдужими. Сейчас посадили батю, завтра придут к вам. Слава Украине!
Ми вимагали важке озброєння, тому що ми голими руками воювали і відбирали ту зброю у ворога. А зараз ми вимагаємо волю добровольцям! Волю добровольцям! Волю добровольцям! Волю добровольцям! Волю добровольцям! Волю добровольцям! Волю добровольцям!
Волю добровольцям! Волю!
Волю добровольцям!
А сто дванадцятий канал.
Хорошо. Что это?
Чотири дні. Він на мене каже: Клавус, а хлопці кажуть, ти чого, каже, прийшов зразу ти? Та ви ж, каже, всі його називаєте так. Каже, ми його дозволу просили. Йому шістдесят чотири роки, а тобі скільки? Каже, дев'ятнадцять. А потім я кажу, хлопці, це ж наш побратим. Все, я до тебе ти. І для. От теж наш боєць, айдарівець.
Тут знаходимось. Е, хочу наголосити, що батя не може ані, звісно, ані вийти, навіть там ні в туалет не вийти, е, не п'є, не їсть. Е, ну, він тримається, він справжній, він, він наш батя, він наш боєць.
А можете, будь ласка, представити?
Командира батальйону «Айдар» Валентина Лихоліта з позивним «Батя» суд ув'язнив на два місяці. Обурені бійці батальйону разом з активістами та політиками намагалися взяти його на поруки, але суд не відпустив. Згодом його мають доправити в Лук'янівське СІЗО. Давай ще раз запитаю.
Добре, я тогда повторю вопрос, чтобы было понятно зрителям, что я спрашиваю. Скажите, пожалуйста, э, широко ведомые справы, как суды сами по себе э, виртуально работают. По поводу сегодняшнего события, прокуратура, яка выступила з приводу э, взятия под варту, она представила какие-то конкретные факты, доказательства или неубедительные, например, подозрения, что это требует для э, продолжения подальшего следствия, или то было типу кого сажать, а кого нет, нашим и вашим.
Влада.
Докладали максимум зусиль будувати державу і захищати безпосередньо їх інтереси. Ми отримуємо на сьогоднішній день досить неупереджені рішення суду, ґрунтування а, працівників прокуратури тільки на свідченнях, які не мають підтвердження жодного. А сторона захисту по кожному пункту, на який посилалася прокуратура, тобто як е, сторона обвинувачення, сторона захисту надала роз'яснення і зазначила, де саме були порушення, в чому саме були порушення, де не дотримано е, кримінально-процесуальних е, норм кодексу, на що суддя не звернула уваги. Група депутатів.
Но судья обязан выслушать все и проанализировать.
Суддя, суддя – це є інстанція, яка виносить об'єктивне рішення у відповідності до кодексів, законів е, України і підзаконних актів, які захищають свободи і права людей, громадян України, також військових, і не тільки громадян України, а й нерезидентів України. Але неупередженість суду, чомусь е, Печерського суду, е, дає нам можливість зрозуміти про те, що Печерський суд так і залишився тим інструментом для замовлення і розправи з героями України.
Можно сказать, Печерский суд и остался Печерским судом.
Неізмінно. Я хотів би зазначити про те, що дії військового прокурора, а також прокурора Генеральної прокуратури не те, що не кваліфіковано підготовлені до засідання суду і розгляду справи, не те, що з дотриманням якихось норм відбулося саме затримання Лихоліта. Адже два роки тому із містю до подальшого майбутнього нашої країни, захисту цілісності території і держави, захисту прав і свобод народу українського, самостійно, без впливу фізичного чи морального, вони самі виїхали захищати рубіж нашої держави. В результаті е, своїм неухильним бажанням перемогти і змінити тільки на краще країну, ми е, бачили ті відзнаки, які отримував не тільки Лихоліт, а й всі добровольці, всі військовослужбовці, і ті, яких вже немає. І це ті спогади е, сумні і дуже болючі спогади, тому що втрачено дуже багато народу, дуже багато сил, і воно не вартує того, щоб на сьогоднішній день влада ставилася так до того народу, який її обрав. Влада повинна розуміти, що народ – це є її обранець.
як дитя. І вона повинна робити все для того, щоб народ жив краще, а не е, поневіряти ось такими арештами, тюрмами, репресіями. І, скажімо відверто, звісно, це є цинізм по відношенню до свого народу.
Хто невыгодно.
Пан президент е, Петро Порошенко відзначив нагородою третього ступеня е, Лихоліта В'ячеслава Станіславовича, Валентина Станіславовича за бойові заслуги.
Так.
Це є підтвердження того, що пан президент, е, знаючи про те, що в його прямих обов'язках, прямих і неухильних обов'язках бути гарантом цілісності нашої держави, територіальності і прав і свобод своєї нації, він е, цим орденом визнав батальйон «Айдар» як добровольчий батальйон, таким, що захищає саме ці,
Первый з Майдана, який уехал на п'ятнадцять автобусах.
саме ці інтереси він захищає і саме допомагає президенту будувати державу.
Скажіть, будь ласка, а це нормально, якщо герой України э, призначений орденом, орденом, орденом українським э, особисто президентом, и президент тогда, хотя бы чтобы захищать свой авторитет, он не должен морально хотя бы заинтересоваться э, такими незаконными действиями против его героя?
Ви знаєте, я вам скажу, я вам скажу просто. Кожна людина, кожна людина з нас повинна сама для себе зробити визначення. Як, як на терезах обрати собі життя і майбутнє дітей щасливе, надійне, спокійне з захистом влади, чи обрати обіцянки і е, просто якісь замилювання очей. Я би хотів, щоб пан президент зрозумів, наскільки народ е, неухильно буде відстоювати свої інтереси держави, і він мав би звернути увагу, що бути президентом такої країни, як Україна, з такою нацією, це є велика честь. Це є ті люди, які будуть до останньої каплі крові захищати свою батьківщину.
Дуже дякую. Будем надеяться. Дуже дякую. Это
Крім того, вже рапортом встановлено, що пан Лихоліт, який очолив цю злочинну гру, що не знаходить жодного підтвердження, окрім висловлювань, що якісь особи зазначали.
Вони і досі продовжують свою злочинну діяльність. Хочу зазначити, що ані в часі, ані в подіях це не відповідає дійсності, тому що пан Лихолєт є діючим військовослужбовцем, військовослужбовець згідно статуту З С У України. А, крім того, інші фігуранти, дочу-, почуйте мене, інші фігуранти, да, почуйте, це важливо.
Пане адвокат, можна е, е, резюме, от коротко, те, що відбувається, це законний арешт чи незаконний арешт?
Інші фігуранти знаходилися в інших містах.
Ну,
Були, е, е, один знаходився в слідчому ізоляторі, один був під е, порукою, інший знаходився звільнений.
тобто повністю сфабрикована, коротше, справа, та да я.
Ну, на мою, на мою думку, так. Не відповідає дійсності, має замовний характер.
А чому? Хто, хто замовник і навіщо замовив?
Я вважаю, я вважаю, що е, мер міста Сєвєродонецька і його перші заступники, і інші заступники, які є на сьогодні сепарами, тобто вони, е, організували, вони організували референдум під час того, як місто Сєвєродонецьк було під владою сепаратистів, найманців російських.
Колаборанти і окупанти.
Вони це все зробили. І референдум він проводив саме за цю російську весну.
І це, о, який вони статус мають в даному провадженні?
Це заклик до зміни державного устрою. Це сепаратистські заклики. І за це герої війни судять сьогодні. А ці сепари, вони перекрасились, і на сьогодні вони вже дійсні герої України, там, вони там за демократію. По-друге, суд, суд взагалі не е, сприйняв е, сторону захисту щодо того, що пан Лихолєт є героєм, нагороджений орденом за мужество президентом, нагороджений іменною вогнепальною зброєю міністром оборони, іншими державними нагородами, відомчими нагородами. Є героєм афганської війни, був поранений, переніс тяжку травму в Д Д П в мирний час. Після того, виконуючи вже е, свої обов'язки в Айдарі, був поранений. І всі ці обставини знають, важко поранений. Довго оперувався, оперувався і лікувався. І ця людина обвинувачується. А мер Старобельська, за свідченням секретаря Ради Старобельська, вибачаюсь, Сєвєродонецька, який, коли був Болотов там хазяйнував, він розграбив підприємство, жінці подарував якийсь там дитячий садок і так далі. І ця людина, і прокуратура це підтримує.
Пане адвокат, останнє питання. Що, які ваші вимоги, що ви просите в апеляційного суду?
Це ганьба, це порушення формальної логіки, це не професійно, це не патріотично, це боротьба на стороні злочинців проти героїв України. Просимо апеляцію змінити запобіжний, змінити.
Негайно звільнити свободу.
Ми ще не дійшли до суті розгляду справи. Ми ще будемо довго і довго з цим розбиратися, хто кому там є.
А на сьогодні, а на сьогодні пан Лихолет Батя повинен бути звільнений з залу суда на особисту поруку, поважні особи, шість народних депутатів, організація поважна ветеранська надали е, заяви про, та, про, про особисту поруку.
Гарантія на поруки.
Вони гарантують, що якщо буде потрібно, вони організують виконання е, паном Лихолетом зобов'язань щодо з'явитись до слідчого органу, до судового слідства, інших е, ді- подій, які будуть е, визначені судом або слідством.
Зрозуміло. Дякую. Все, тримайтесь. Успіхів вам.
За роз'єднання України і за путь воссоединения русского мира.
Зрозуміло. Тобто, по суті, вас сьогодні судять по, за- судять по заяві колаборантів окупантів.
Я боровся проти сепаратистів, а мене тепер судять за сепаратистів. Нормально? Спасибо нашій державі.
Добре, пане Лихоліт, ми бажаємо здоров'я і, будь ласка, ну, я сподіваюся, що ви скоро звідси вийдете. Все, успіхів вам.
Э, хитре запитання. Два дня назад вас, президент вас э, награждал державным ордером. Разве это нет какой-то, якийсь амбициональный вопрос, как можно через два дня награжденного уже сразу э, задержать? Разве это не влияет негативно на авторитет э, посады президента? Он не должен хотя бы морально, не вмешиваясь никуда, заинтересоваться? Как это выглядит справа с задержанием вас?
Ну, я думаю, що він не слідить за задержаннями, через то він і не був в курсі, зрозумієте?
Он не в курсе.
Да, не був в курсі, що мене задержали. Ну, це таке.
Ага. Можно сказать, его как бы хитро подставили.
Давайте сюда.